Sia lodato Gesù Cristo. Вітання всім з нагоди четвертої річниці спільноти нашої отця Піо, так, молитовної групи. 129-й крок з отцем Піо до неба. Отець Піо продовжує властиво те, що говорив попередньому, в одному з своїх листів до Рафаеліни Черазо, своєї духовної доньки. Він каже так: «Заки почнете читати святі книжки, піднесіть розум до Господа і просіть Його, щоби сам був провідником для вашого розуму і захотів промовляти до вашого серця і порушувати вашу волю». Так, це дуже важливо, збудити добрий намір. Так? Задля чого я це роблю? Не саме читання, так? Такий є преподобний отець Йосиф Схрейверс, він казав, що ми не повинні читати духовні книжки тільки задля того, щоб нам цікаво, але щоб з них скористати. Отже, просити Господа, піднести розум до Господа і просити Його, щоб Він був провідником для нашого розуму, так, щоб Святий Дух нас просвітив, і щоб промовляв до нашого серця і порушував нашу волю. Але каже отець Піо далі, що цього не вистачить. Отже, перед розпочаттям лектури визнайте Господеві, відновляючи цю постанову під час читання, що не підіймаєте її для знання, ані для того, щоб накормити цікавість. Властиво, бачите, випередив думку отця Піо цією думкою преподобного отця Йосифа Схрейверса. Але тільки для того, щоб йому подобатися. Так як казав отець Піо, так, отже, молитва, свята медитація і читання побожних книжок — три середники на дорозі до досконалості. Не щоб я читаю це з цікавості, от чергова книжка про отця Піо, я ж такої не читав. Ні. Але для того, щоб подобатися Богові і щоб вчинити йому приємність. Амінь.